В Центрі розвитку дитини «Зернятко» відбулася реалізація проєкту «Гра – життєвий світ дитини», який став переможцем конкурсу «Час діяти Миронівщино» від благодійного фонду МХП-Громаді. Все дійство перетворилось на яскраве свято, головними учасниками якого стали саме дітки, заради яких і був створений даний проєкт.
Вітаємо вас! Скрізь звучить веселий сміх, лунає музика для всіх. Що це є за днина? Що це є за свято? Що сюди зібралось, так людей багато. Знаю, що за днина, і всім це варто знати. Тож прийшли сюди ми майданчик відкривати.
Допомога дітям у цілому світі – це місія честі, любові й добра. Заради майбутнього варто нам жити, прекрасне і вічне нехай не вмира.
Хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співа, а розум підносить крізь будні людину. Порядність всю землю нехай обійма.
В цей осінній тихий день хочемо сказати і подяку принести, і весело співати. Хай закінчиться війна, мир настане всюди, хай сміється дітвора, в щасті живуть люди. Ви подбали за діток, нашому зернятку, стали спонсорами ТОС, все у нас в порядку. І пісочниці дряхли на майданчик стали, і плохівки для діток також ви подбали. МХП громада в нас всім допомагає, особливо дошкільнятам, всі про це добре знають. Міська рада ж мер міста теж піклується про нас. Завдяки вашим старанням наш майданчик просто клас. Від імені усіх діток обіцяємо цей майданчик берегти. Краще місце для відпочинку на подвір'ї не знайти.
Дітки садочка до свята подарували гостям цілий флешмоб.
Ми – це Україна, ми – це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай.
Ми, це Україна, ми, це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край. Буде небо синє, синє, луки і сади, рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, волошковий цвіт, і розквітне Україна на багато літ.
Один за одним. Ідемо, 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 ідемо. Сашенька, іди, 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 Сашенька, іди, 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 Сашенька, вставайте, повертайтеся до глядачів. Все, все, все. Все, вставайте.
Дитячими долонями рятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.
Мир на землі – це Дім, мама й тато, і скільки любові просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Не хочуть дітлахи війни, вони бажають тільки миру, щоб рано вранці на зорі їх мама рідна розбудила.
Щоб мир і спокій панував в країні, щодня ішли малята в дитсадок, хай розквіта у щасті Україна, ви створюєте добробут для діток.
Майданчики, гірки, споруди для гри з'явилися в садочку для всієї дітвори. Тож треба хутчіше майданчик відкрити, дарунок для діток чудовий зробити.
І попросим це зробити прибулих до нас гостей. Зустрічайте, друзі, щиро цих шанованих людей. Швидше стрічку розрізайте і майданчик відкривайте.
З привітальним словом до всіх учасників свята звернувся керівник групи соціального розвитку благодійного фонду МХП-Громаді Віталій Очеретяний.
Добрий день всім. В цей такий світлий, теплий, сонячний день дуже приємно робити саме цю справу, саме з дітками, відкривати майданчики. І для благодійного фонду МХП-Громаді це такий один із теж важливих заходів і напрямків – це підтримка навчальних закладів, дошкільних і закладів освіти, середньої, вищої. Ми розуміємо, всі ми розуміємо, що дитинство в дітей має залишатися дитинство, попри всі наші оці негаразди і проблеми. Але діти до цього не мають бути і долучені, і занурені в ці проблеми. І такі проекти, як відкриття дитячих майданчиків чи створення ігрових кімнат, ми вважаємо, що це створення позитиву, радості, і діти від цього будуть щасливіші. І бажаємо всім і хочемо, щоб якнайшвидше прийшла допомога і ми все більше фінансували разом з нашими партнерами компанії групи, підприємствами компанії групи МХП, фінансували не укриття, а майданчики і ті гроші, які ми виділяємо для підтримки Збройних сил, для подолання наслідків війни, ми фінансували інфраструктурні проекти, проекти, покликані на розвиток дітей, на розвиток суспільства. Тому разом в партнерстві з міською радою, разом в партнерстві з керівництвом садочку, які активні, позитивні, сміливі, написали проект. Це теж кусок роботи, це теж вимагає і часу, і знань, і поборотися, і захист, да, і нервів, так. Тому дуже приємно, що ви перемогли, що ви показуєте власним прикладом, що потрібно працювати, потрібно шукати партнерів, потрібно Налагоджувати комунікацію з відділом освіти, з Миронівською міською радою, з бізнесом, який працює. І ось оцей майданчик – це результат плідної спільної праці. Тому дякую вам за вашу активність, дякую відділу освіти за те, що теж долучаєтесь Миронівській міській раді, також Олександру Шпилю, нашому керівнику Миронівського регіону, що він теж опікується і не тільки опікується, а й робить і руками, і розумом, і затягує інвестицію в регіон, щоб в громаді було життя красивішим, яскравішим. Тому дякую всім, дітки, будьте щасливі, всім нам перемоги і найбільше таких яскравих сонячних днів, подій. Дякую.
Віталій Очеретяний вручив сертифікат переможця конкурсу завідувачці закладу Лілії Галці, яка щиро подякувала за підтримку і фінансування проєкту. І ось урочиста мить. Відкриття майданчику, що стане чудовим місцем дозвілля та ігор для малят, які з нетерпінням очікували цього дня, щоб погратися в нових пісочницях, спуститися з гірки. А працівники садочка ще раз подякували всім, хто долучився до реалізації проєкту, та вручили почесним гостям власноруч виготовлені сувеніри-колосочки як символ закладу та віри в нашу перемогу. Завідувачка Центру розвитку дитини «Зернятко» Лілія Галка ще раз подякувала за можливість реалізації даного проєкту, його важливість саме для дітей, заради яких і було докладено стільки зусиль.
Хоч і війна на вулиці, у нас в країні, але дітям потрібно дуже багато позитивних емоцій. І ми вдячні людям, які на сьогоднішній день дарують хоч маленьке, але свято для наших дітей. Ми вдячні, перш за все, МХП-Громаді у лиці Шпиля Олександра Вікторовича. Дякуємо міському голові, дякуємо начальнику гуманітарного відділу за те, що вони завжди турбуються, кожного дня піклуються про наших дітей. Ми вам дуже вдячні. Хочемо побажати вам, перш за все, найміцнішого здоров'я, нас не забувати, перемоги в першу чергу. Завжди раді бачити нас у садочку. Ми вам вдячні дуже.
Лілія Вікторівна зазначила, що працювати над проєктом, а потім його реалізацією дуже важка і відповідальна робота, яка потребує зусиль багатьох людей, підтримки, координації. Всього на кошти гранту, а це 100 тисяч від фонду МХП-Громаді і 32 тисячі гривень від міської ради, було закуплено та встановлено дві гірки для молодшого та старшого віку, три пісочниці із лавочками-трансформерами, які можуть слугувати не тільки як місце для сидіння діток, а й накриття піску, що важливо для санітарних норм. І ще було придбано окремо 6 лавочок.
Регіональний керівник із соціальних проєктів благодійного фонду МХП-Громаді Олександр Шпиль позитивно оцінив роботу колективу садочка та приєднався до привітань.
Із всіх проєктів, а їх більше 40 було, так, Центр розвитку дитини «Зернятко» став одним із переможцем. І мені дуже приємно, що вони вже не перший рік беруть участь у даних проєктах, і не тільки в цих, і обов'язково перемагають. Тож хай дана ініціатива реалізована, приносить задоволення нашим маленьким дітлахам.
Гості оглянули всю територію закладу, бо, як виявилось, пісочниці, гірки були розташовані не в одному місці, що дозволяло кожній групі окремо проводити дозвілля, ігри. Такі проєкти, які є частиною конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Миронівщино» від фонду МХП-Громаді, завжди будуть актуальними для Миронівщини, як зазначив представник Миронівської міської ради, начальник гуманітарного відділу виконавчого комітету Володимир Нечипоренко.
Дуже чудова ідея, і я дуже радий те, що МХП з нами і допомагає завжди, і підставляє своє вірне плече, не підводячи ніколи. А звичайно, що справа дуже добра, і вона на радість дітям. Нехай вони ростуть, нехай не можна відбирати в дітей дитинство навіть під час війни. Але хочу побажати, щоб вони більш ніколи не чули таке слово «війна». Ну і Україна стала мирною, незалежною і сильною державою.
Урочисто разом з малятами відкрили ще один майданчик, який відразу ж заповнився веселим сміхом дітлахів, їхньою непосидючістю, бажанням все попробувати, по-своєму оцінити. Керівник групи соціального розвитку благодійного фонду МХП-Громаді Віталій Очеретяний зазначив, що соціальні ініціативи в громадах, участь у конкурсі «Час діяти Україну» дуже важливі для розбудови нашої держави, особливо проєкти, які розраховані на підтримку дітей, їхнього розвитку.
Я хочу сказати от загально про конкурс «Час діяти Україно», «Час діяти Миронівщино». І кожен раз, коли от саме йде процес відкриття цих проєктів, я радію з того і переконуюся, що ці конкурси важливі по багатьох причинах, дуже важливі. Коли дивишся на радість дітей, ти розумієш, що недаремно були потрачені ці зусилля і оці фінанси, інвестиції, які були вкладені в цей проєкт, вони не даремні, бо дитинство має залишатися дитинством. І також мене радує те, що в партнерстві з міською радою, в партнерстві із закладами освіти, і ось із дитсадком ми робимо чудові речі, що ми не одні, що нас багато. Разом робимо важливе!